Булінг. Хто його не знає? Сміються всі, а плаче лиш один, бо в нього кожен камінець кидає. Такого не буває й в тварин.
Це дуже підло, хай це кожен знає і береже для доброти слівце. Така жорстокість серце роз'їдає, і в першу чергу тих, хто робить це.
Усі люди різні, та всі вони однакові в тому, що потребують любові, спілкування та поваги. Приниження, глузування, образи діють на людину, як тріскучий мороз на ніжні квіти. Тому ні в якому разі не можна закривати очі на булінг.
Як впоратись зі ситуацією булінгу самостійно? Ігноруйте кривдника, якщо є можливість, намагайтеся уникнути сварки. Зробіть вигляд, що вам байдуже, і йдіть геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям.
Якщо ситуація не дозволяє вам піти, зберігаючи самовладання, використовуйте гумор. Цим ви можете спантеличити кривдника, відволікти його від наміру дошкулити вам.
Стримуйте злість і гнів, адже це саме те, чого домагається кривдник. Говоріть спокійно та впевнено, покажіть силу духу. Не вступайте в бійку, кривдник тільки чекає приводу, щоб застосувати силу. Що агресивніше ви реагуєте, то більше шансів опинитися в загрозливій ситуації.
Не соромтесь обговорювати такі загрозливі ситуації з людьми, яким ви довіряєте. Це допоможе вибудувати правильну лінію поведінки і припинити насилля.
До кого звертатись у випадку булінгу? До батьків або інших осіб, яким ви довіряєте, до вчителів, до психолога.
На гарячу лінію громадської організації «Ла Страда Україна» за номером 0800 500 225 для стаціонарного телефону, 116 11 для мобільного, до Центру соціальної служби з питань сім'ї, дітей та молоді.
До Національної поліції України за номером 102.
На гарячу лінію Центру надання безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 цілодобово та безкоштовно в межах України.
Зупинимо булінг разом!
Зупинимо булінг разом!